Дівчатка, а що це ви робите?
Ми прикрашаємо новорічну ялиночку. Хочемо, щоб вдома було свято.
То в мене є дуже до вас гарна пропозиція. А давайте ми з вами спечемо різдвяний хліб. Це така велика біла паляниця, яка в Карпатах мала назви крачун, керечун, киричун. За однією з версій, різдвяний хліб уособлював божество, що впливало на врожай. Давайте і ми спробуємо зробити, але мені потрібна ваша допомога. Добре, дівчата, до роботи! Нам потрібно борошно. Борошно нам потрібно 500 грам. А для керечуна використовують кукурудзяне борошно або житнє борошно. Але в нас його немає. Ми візьмемо пшеничне борошно. І нам потрібно 500 грам. Зважити в нас теж немає чим, тому ми використовуємо склянку. В одну склянку поміщається 135 грам борошна. Відповідно, нам потрібно 3 повних склянки і одна неповна склянка. Еля, допомагай. Маргарита, бери чим просіювати. Насипаємо і просіємо. Обережно. І так, 3 скляночки і одна неповна. Так, отже, борошно ми просіяли. І тепер нам... Отже, наші дріжджі вже в тарілочці. Еля, наливаємо теплої водички. У нас десь приблизно 400 грам. Наливаємо і перемішуємо. Перемішуй, перемішуй. Щоб наші дріжджі розчинилися. Чому тепленька вода? Воно в теплій воді краще розчиняється. І після того ми додаємо борошно. Коли ми вже гарно перемішали... Ні, почекай, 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 не поспішай, будь ласка. Коли гарно розчиняться дріжджі, тільки тоді ми насипаємо борошно. У нас має получитися консистенція густої сметанки. Так, наша опара практично готова до консистенції густої сметани. Ми ще додали дрібку солі і столову ложку цукру, тому що дріжджі люблять цукор і гарніше підходять з цукром. Тепер ми його накриваємо чистеньким, нашу опару накриваємо чистеньким рушником і ставимо в тепле місце на 20 хвилин.
Так, отже, наша опара гарненько підросла, навіть так, що нам прийшлося її перекласти зразу в більшу мисочку. І тепер починаємо замішувати тісто. Замішуватися воно буде на воді і додавати трошки олії в нього. Нам потрібно буде додати борошна. Ви пам'ятаєте, там було 500 грам. Ми частину вже забрали. І якщо нам не стане, нам потрібно буде досипати ще. А олії нам потрібно буде 30 мл. Отже, починаємо додавати. Так, щось ми тут уже трошки намісили. Еля, додаємо олію. Ручки в нас чисті. Ну, починаємо місити. Давай, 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 давай. Давай, ні, ти поки не треба. Одної місинки хватає. Йо, як ми стараємося, молодець. Але
Воняє.
я відчуваю, що треба трошки борошна.
Ну, буде смачно.
Дріжджі мають дуже специфічний запах. Але від цього хлібчик буде ще смачніший.
Ріта, борошно додати?
Давай, добавляй. Але зразу його пересіюй.
Вай. Хто сіє? Мама. Еля. Ріта, я краще борошно заберу. Це буде тяжко. Ось. Ну, перемішала?
А-а. Ти його ще не починала навіть місити.
Рита, почекай, можна
Поки ти з ним граєшся.
Ну, що я роблю? Ти ж не мішай.
Що не мішай, не хочу мішати.
Я роблю.
Так прикольно.
Я добавляю. Не на тебе.
Прямо мені на руки.
Ну вот, так тобі і надо. Ще треба?
Поки не треба. Перемішуй.
Прям?
Точніше, вимішуй. Його треба вимісити, гарно вимісити до гарної однорідної консистенції.
На. Білий.
Так, намісили і ще за компанію коників наліпили. Було неймовірно весело, поки ми це все місили, вимішували. Тісто ми замісили. Подивимося, що в нас вийде, так як ми старалися і вимішували. Тепер ми ставимо в тепле місце на 2 години викисати. Мої помічниці вже пішли спати. Ось таких два маленьких хлібця сформувала я, враховуючи те, що воно має збільшитися. І відправляємо в духовку на 30 5-40 хвилин. Духовка попередньо розігріта до 200 градусів. Ось такий різдвяний хлібчик, керечун у нас получився. Не знаю, наскільки він смачний. Дівчатка зранку встануть і будуть смакувати. Звісно, випікаючи його в печі, він получився би набагато цікавішим, але ми про це не знаємо, так як у нас є звичайна електрична плита. Доброго ранку! Наш керечун готовий. От дивіться, який він гарний получився, як він гарно піднявся, яка в нього гарна текстура. Ми вже не можемо дочекатися, щоб до нього запхати свої ручки. Але хочемо трошки розказати, що наші предки якось по-особливому його не прикрашали. Лише в середині хлібчинки робили заглибину, і в неї клали квасолю, часник, невелику склянку посуду з медом або мак, або ставили свічку. У нас є мед, і ми будемо зараз смакувати нашим керечуном з медом. Але перш ніж починати їсти різдвяний хліб керечун, потрібно було прочитати молитву.